Греки відзначили День праці протестами і загальним страйком. Першого травня до обіду Афіни були паралізовані, оскільки страйкували транспортники. Потому на вулиці вийшли тисячі демонстрантів. Учасники акції використали першотравень, аби вкотре висловити протест проти жорстких заходів економії. Одну з найчисельніших демонстрацій зібрали комуністи. З червоними стягами вони прийшли під стіни парламенту. Своїх прихильників на вулиці вивела також партія "Сіріза", яка стала другою на останніх виборах під гаслом відмовитись від допомоги міжнародних кредиторів.
Την οικονομία δεν θα την αναστήσει.
Крах банківської системи чи корумпована політична система не відродять економіку. Це зроблять трудівники своєю боротьбою, заявив лідер "Сірізи" Алексіс Ципрас. Серед греків першого травня панував дух протесту, а серед іноземних туристів, які приїхали помилуватись стародавніми пам'ятками, розчарування. Страйк і транспортний колапс заскочили їх зненацька.
Merkel has conquered Greece.
Меркель завоювала Грецію, і тепер такі наслідки. Ми приїхали сюди, бо, можливо, вже не будемо мати нагоди побачити Грецію.
Probably won't have the opportunity.
А тому ми розчаровані. Таке трапляється, нічого не поробиш.
One of those things.